Близько сімдесяти вулиць Житомира потребують ремонту дорожнього покриття. Про це розповів заступник начальника управління автошляхів Житомира Дмитро Павлов. За його словами, цьогоріч проводитимуть аварійні та ямкові ремонти. Капітальні та поточні робитимуть у окремих випадках. Житомирянин Микола живе на Крошні. Чоловік каже, глибина ям на дорогах може сягати десяти сантиметрів. І така ситуація майже у всіх районах міста.
Особливо в маленьких районах це їздити невозможно. Ями по п'ять-сім сантиметрів точно. Я вже ходовку робив вже другий раз за останні два місяці. Типу, ну, там просто карусель їдеш, карусель, це як кожен коли їдеш, то ушатується е, машина ходова.
А це вулиця Праці, ями на всю ширину проїжджої частини. Аби проїхати вибоїни глибиною до десятка сантиметрів, водії повністю зупиняються. Деякі намагаються об'їхати ями тротуаром. Місцевий житель Володимир розповідає, один з таких водіїв, виїхавши на тротуар, ледь не збив його дружину та сина. Чоловік додає, жителі вулиці самотужки засипають ці ями, але за кілька днів машини вибивають щебінь чи пісок, якими засипають вибоїни.
От ми якраз йшли вечором. От. І хто-то на іномарки крутанув. На іномарки крутанув, вилітає на бордюр. Добре, що я не толкнув його до, до цього здання, можу показати даже здання. От на углу йдемо, я покажу. Ще чуть-чуть і малий був би на тому світі жив.
За словами заступника начальника управління автошляхів Житомира Дмитра Павлова, нині завершують обстеження доріг Житомира, після чого сформують перелік ділянок, де робитимуть ремонти. В першу чергу лататимуть ями на центральних вулицях міста, потім перейдуть до другорядних.
В цьому році планується, в більшості випадків це буде просто ямковий ремонт. Якщо і будуть якісь вулиці там перетягуватись, це, напевно, будуть одиниці. Якщо там потреба, скажімо, становить близько там чотирьохсот мільйонів так, на рік для поточного ремонту, а передбачено п'ятдесят, відповідно, звісно, не, не все вдасться, тому йдемо таким шляхом, що підемо по максимально критичним ділянкам. Якщо брати вулицю там Київське шосе, наприклад, так, ну, вона вже давно потребує там капітального ремонту або принаймні там перетяжку верхнього шару, але там, ну, площа більше ста тисяч квадратних метрів, тобто на сьогоднішній день місто самотужки не просто це зробити.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.